Слава Богу, тепер буде хоч на кого закидати ногу. Вийшла теща на город, та й долоні плещи, ходи зятю ся кохати, дочка найрозпеще.
А у нашої молодої дві чубаті курки, а у нашого молодого два дружби придурки. А у нашого молодого дві курки чубаті, а у нашої молодої дружки дурнуваті.
Сидить дружка за столом, наїлася сала, побіг дружба за лопату, бо дружка ся го. Ішли дівки з весілля, та й си говорили, що в старости нема яйців, вони ся дивили.
Не вірте, я покажу, немає, я лише вдома. Якби в мене були яйця, я би так не підскакував, вони б мене до землі тягнули.
А у нашого старости великі гонори, розділилася ширинка вися помідори.
І дружка по драбині, а я зазираю, чи вона має той інструмент, на яким я граю.
Ой, музика, музиченьку, як файно граєте, чому свою скрипку людям не показуєте?
А такого співака виділи у Луцьку, що сидів на тротуарі і бавився.
Добре, питань немає, видаю. Ой, музико, музиченьку, як файно граєте, чому не йдеш на весілля? Я, я тобі Музиченько, як файно граєте, а чому ж ми по люди славу не даєте? О! О! Ти! Сюди йди! Я не буду співати. Я ще не бояв.
Ой, ти, вуйку, не співай, не співай нікому, хапай зуби помідори і втіче додому.
Люба. Питай, я даю відповідь. Я даю відповідь. Я даю відповідь, Маша. Ой, дівчино, дівчиненько, чого ти так співаєш? Твій язичок тоненький, стулися на п'яний.
Тече ставок каламутний, тече мінеральний, не дивуйтесь, люди добрі, бо він ненормальний.
Далі. О! Добре. Ой, музика, музиченько, як файно граєте, запхайте свої музиченьки, а я буду тут еко. Далі! Я не боюся! Я даю відповідь. Я перше слово. Я ще не боюся.
Сива качка в воді, а та качка крива, а ти мені не співай, ти бідохриплива.
Добре! Ой, як мати не співала, я ти заспіваю, тобі ж такий молоденький ніколи не граю.
Має чоловіка слабого з дитини, бо колись му на макітру впала тачка глини.
Далі! А я упала так глини, ти її не забирав, а моя теща була рідна, і вона мені забирала.
Ой, поїду я у Львів, куплю си колонку, та й такого співака закрию виходку.
Ой, ти був музикант в полоні яйця, кожен грає на гітарі, а ти граєш яйця.
А ти мені не співай, бо ти не пасує, і молода подумає, що цап колядує.
О, не вівкай! Першу возьми мікрофон, а потім завівкай.
А ти мені не співай, не тягни високо, бо як я ти заспіваю, вилізе ти око.
Бо ти очі випадуть високо. Я дам ти добре. Ой, козаче молоденький, не тягни високо, бо як ти заспіваю, випаде ти око.
Давай, малий!
Породила його мати на самого Петра, дала йому такий кінчик на пів сантиметра.
О, біла! Подай дорогу! Добре! Там я Мене мати й породила, та на самі Спаса, та казала таким музикантів. Бадалойки вона.
Породила його мати на самого Спаса, дала йому таку вроду, як у Фантомаса.
Ні, то не. Ні. Ай, не так. Добре, я ще не. Ой, грала музиченька з високого грому, летів камінь з доли з гори, а скрипки не вміють. А ви, хлопці, молоденькі.
А ти мені не співай, тися не вимахуй, неохота тебе нині посилати на.
Не дай Боже. Ой, ти, дівко молоденька, висока бровенька, вмієш файно танцювати.
Яка він дівка?
Ей!
На високім висіла панчоха, той мужчина так співає, як у кучі льоха.
Музиканти мій вірні, будьте ви веселі. О, я
Ой, Боже, милосердний, подивися з неба, та чи такій старій бабі ще співати треба.
Корова спів'ячо, я є музикант. Ага, сюди йди. Ей, сюди йди.
А я таких співаків виділа у Турці, їм їхало п'ятдесят на чубаті курці.
О! Ідіот! Добре я! Ой, які. Ей я!
А я таких співаків зустрічав у Львові, їхало їх двадцять чотири на здохлій
Їм їхало п'ятдесят на
Подай дорогу!
корові. Ой, жіночко моя мила, ой, жіночко люба, Україна така бідна, а ти така груба.
А ти чорнобіла?
Ой, ти дівка зозуленька, та сіла на ганку, а я тебе обламав, як стару прилавку.
Добре, так.
Іра!
Співаків виділа на ринку, били очима ланко, складали в торбинку.
Продавали таких бабів, як ти сама на ринку. А добре. О, то одна буде тема.
Ой, летіла зозуленька та й сіла на попі, та чому ж ти не співала, коли був на тобі?
Я, я не... Ого, сама співай, йо!
Ой, на горі верболю, та в долині хата, не співай, не співай, коли розубата.
Ба!
Ой, женила його мамка, женила, женила, взяла того, відрізала і свиням зварила.
Ого, я живу! Ого! Ото буде хід! Що? Мужик?
Ой, музиканти, музиканти, подивися з гори, що у тебе у штанах висять помідори.
О! Опа!
А я тебе не чіпав, я тебе не рухав, як тобі вже засвербіло, то йди се почухай.
Ой, йоп! Бля,
Ой, музико, музиченько, ти співати вмієш, а як я ти заспіваю, то ти онімієш.
Ой, дівчино, дівчинонько, яка ти прекрасна, грім би тобі зуби вибив, аж по самі ясна.
о!
Ой, хвалився муз...
Ой, співаку, ти співати вмієш, та чому си не заспіваєш, як із голоднієш?
О! Далі!
А як я се зголоднію, співати не вмію, а як я ся напакую, добре пащикую.
Ой, хвалився музикант, що має корову, а корова без хвоста криває на ногу.
Ой, на горі, на високій паслися індики, дружба дружці не зробить, бо діри великі.
Пішла дочка із весілля та ся оглядала, що ж то було за весілля, що ще не танцювала.
Пішла за столом та й надула писки, її дають ковбаси, вона хоче кишки.
А я курепа, що себе любила, що себе попросив, що себе давила.
Червоний бурячок та зелена гречка, перший бурячок, другий пшеничка.
Як ти файно граєш, пальці би ти покрутило, як перебираєш.
Снігами чи як чи чим?
Ой, хвалилася дівчина, що в неї покої, а по хаті щури гонять, як німецькі коні.
Дивіться. Я є що зробив. Ого, ось а ну ходи сюди. Ей, ти сюди сиди, у студії. Я буду співати.
Ой, музико, музиченько, як тобі не встидно, з твого горбатого носа грошки не видно.
Дай сюди сядь.
А як був я ще малий, то мені на стріху, діду бабу перевертав, я вмирав зо сміху.
Тихо, тато,
А у тої та й дівчини кучері кручені, поза вуха такі воші, як булі печені.
а нема лев.
Ей, музико, грай, я си потанцюю, як курочка знесе яйце, я ти подарую.
О, ба.
Ой, співай.
Молода любили її хлопці, а тепер попід спідницю літають горобці.
Ой, ходила, говорила музикова жона, він грає, він
Ой, ходила, говорила музикова жона, ти граєш на весіллю, я ще граю дома.
Ой, нікому так не добре, як тій бабі Стефці, сама лежить кукурудзі, а цицьки на стежці.
О, я хотів.
Ой, співайку, небораку, ти ся не вимахуй, бо як я ти заспіваю, то ти підеш.
Ой, дівчино, дівчиночко, яка ти висока, я ти купив телевізор, а ти купив чорна.
Діду мер, діду мер, та й лежить на лавці, вона ходить, забиває яйця ж мої яйця.
Файно грає. Ой, та музика, музиченько, файно є грає ти.
Вона ходить, забиває яйця ж мої яйця, ой, не раз ми ся скупали в моїй калабанці.
Ні, неправда.
Не дивуйтесь, люди добрі, що ми так співаєм, бо то файне весілечко добрі файне має.
Ой, кувала зозулика, ти сіла на сіллі, не дивуйтесь, люди добрі, бо то на весіллі.
Є ще мікрофон.